Я встала о 4:00 і з хорошою музикою і смачною кавою приїхала в Черкаси. Стандартний ранок починається з соцмереж, я думаю, як у багатьох. Тому що дуже велика аудиторія, і Facebook, і Instagram, вони забирають достатньо багато часу. Тому одразу, коли я прокидаюся, я ще лежу, одразу відкриваю соцмережі, дивлюся, що написали, відповідаю, щось публікую. Можливо, це не сама корисна звичка, але вже як є. Мабуть, кава і зелений чай. Алкоголь, ну, скоріше червоне вино, але я, <laughs> на жаль, <laughs> дуже мало п'ю, тому що я дуже сильно і швидко п'янію. І хоча багато алкоголю смачного, такий, який би мені подобався на смак, але пити не можу. Даха-браха. Це однозначно, тут <laughs> не може бути двох варіантів.
Яка пісня?
«Русалочки» і «За Дунаєм». Океан Ельзи. Так, існує. Частіше за все, це та сторона, до якої люди самі звикли. Це питання не так естетики, як вони гарно виглядають, як комфорту для них самих. Часто в процесі люди починають про це забувати, і коли вони, що називається, заграються, вони починають позувати і своєю неробочою стороною, тою, якою вони не звикли це робити. Але завжди, коли я починаю, я питаю, яка у вас робоча сторона, для того, щоб людина почала з того, що їй зручно, в чому вона впевнена сама в собі, ну так зазвичай людям легше. Це фікція, це обман насправді. Не існує робочої сторони, існує те, як людям зручно, і коли людина почувається комфортніше, тоді вона більш розкутіша в кадрі. Фотографія. <laughs>
Крім фотографії.
Фотографія, на жаль, жанр моєї фотографії, ну, чи не на жаль, це вже, ну, якби на щастя, мабуть, скоріше, він настільки об'ємний, що він вимагає постійно, якби, такої моральної присутності в цьому процесі. Тобто постійно потрібно дивитися на живопис, на старі фотографії з автентичними строями, якісь приклади вишивки, роботи інших фотографів, якесь красиве естетичне кіно. Тобто це те, що вимагає твоєї постійної, якби, такої мозкової і зорової діяльності. Люди найчастіше об'єднуються навколо якихось спільних справ. Тому для того, щоб була єдина країна, у людей повинна бути спільна справа. Такі лозунги, як віра, армія, <laughs> мова і там багато інших, да, це все добре. Але людей об'єднують не стільки якісь Часто ідеї, як те спільне, що вони роблять, тому що навіть люди з різними ідеями можуть об'єднатися навколо якоїсь спільної справи. Тому ідея так званого, наприклад, економічного націоналізму мені дуже подобається, тому що, наприклад, зростання економіки, воно може об'єднати зовсім різних людей, які будуть працювати на користь, а не протидіяти одне одному. Ну, якщо говорити про якісь такі речі там фізично осяжні, да, то це там висота, змії, ну, такі прості, нічим не здивує.
Змії на висоті.
<laughs> Да, або змії на висоті. А якщо якісь такі більш глобальні, то це, мабуть, втратити себе і втратити контроль над собою.
Бувало таке?
Ні, ну, до сих пір завжди якось втримуюсь, але інколи бувають ситуації, в яких відчуваю, що це якби на межі. Ну і для мене найстрашніше – це коли ти не контролюєш сам себе. Ну, емоційне, або, наприклад, коли ти засмучений настільки, що ти не можеш сам себе заспокоїти, тобто там якийсь, наприклад, депресивний стан, там емоційний, це не завжди нестриманість по відношенню до інших, інколи це внутрішня нестриманість. Ну, як там годиться, що казати, мама, да, там, ну, Україна, там, батьківщина.
Якщо б не годилось.
Насправді ні, я якось словами так не оперую. Для мене, мабуть, що найважливіші речі – це якісь такі візуальні, те, що можна побачити. От там якісь перші спогади, там бабусині ікони в рушнику, от перша там згадка, да, там і про бабусю, і про рушник, там хліб, який дістають з печі, там Божа корівка, яку мені дідусь в руці показував. От якісь такі от речі для мене важливіше. Те, що як йде як візуальна картинка, але пов'язана з дорогими людьми, ніж якесь там окреме слово. Самоаналізу. Це, ну, я думаю, це не лише мене, а багатьох інших людей, тому що дав можливість побути на самоті, і така зупинка в справах, в роботі, в усіх сферах життя, в спілкуванні. Вона дала час на те, щоб зупинитися і усвідомити, чого ти насправді прагнеш і куди ти в своєму житті йдеш. Краса, краса і ще раз краса. Це можливість робити красиво в своєму розумінні, так як ти хочеш, оточувати себе красою, і ну, тобто спілкуватися з красивими людьми, бачити красиві речі, і ще й цю красу пролонгувати і ширити навколо себе, тобто ділитися нею з іншими. Це ж завжди так працює, що якщо ти чимось поганим ділишся, його стає менше, а якщо чимось хорошим, його стає ще більше, бо ти всім іншим роздаєш. Ну, тобто це от, ти таке купання в цій красі. Ні, це, знаєте, митець – це якби це сосуд, він може бути або з глини, або з кізяків сушених. Ну, тобто талант – це Божа іскра. І роздається вона абсолютно незалежно від того, якою людиною є митець. Тобто це просто везіння, ну, талант. Далі вже ти його або розвиваєш, або ні. Є митці, як люди погані, є митці, як люди хороші, але це Абсолютно не впливає на якість їхнього продукту на виході. Насправді, коли люди дивляться на якийсь витвір мистецтва, вони ніколи не знають, наскільки хороша людина за ним стоїть. І, в принципі, це не важливо, тому що мистецтво, якби це високопарно не звучало, це оцей прояв божественного в людях, який через людей пропускається і якби виходить назовні. І люди, вони тут більше виступають як посередник. Насправді, ну, талант, він нікому до кінця не належить. Це просто те, що в тобі дають, і після твоєї смерті в тебе його не буде. Тому тут, в принципі, митець може бути будь-якою людиною. Я не задаюсь такими питаннями. Я ніколи не намагаюсь щось показати, щось довести, або там прислужитись якійсь ідеї. Мистецтво в хорошому сенсі – це егоїзм. Це здатність займатися тим, що тобі подобається, і те, що робить особливо тебе щасливим. Я знімаю лише завжди для двох людей – для себе і для моделі. Якщо я і модель задоволені, це вже програма максимум. Якщо це дивляться і подобається ще комусь, ну, добре. Якщо не подобається, ну, це таке, це другорядне. Тому тут я намагаюся завжди сама не комусь щось показати, а побачити і насолодитись сама, ну, щоб модель отримала задоволення як учасник. Та хто хоче, в принципі, в політиці вже стільки людей, що якщо там будуть ще творчі люди, то, ну, біди не станеться якоїсь. Можуть йти в політику всі, хто відчуває в собі наснагу, хто має що сказати і хто відчуває сили щось змінювати. У вас був мій колега один на попередньому ефірі, от він дуже добре казав, я так дивилася, думаю, який молодець, він знає стільки фотографів. Ну, я дуже люблю Ені Лейбовіц, і її якби роботи багато в чому, особливо групові портрети, для мене є еталонними, ну, в побудові. Да. Щодо всіх інших, ну, є, якби, яких я не дивляюсь, але, на жаль, я не так орієнтуюся на інших фотографів, я більше зорієнтована на живопис. Та, Рембрандт, Ван Дейк, тобто, ну, от, там, голландська школа, французькі академісти, Бурго, тобто, ну, от, це те, на що я орієнтуюсь, те, що мені подобається. Та, а чого вона має помирати? Ну, візуальне, я думаю, що довго буде жити. Думаю, що поки що не збирається. Ну, розвиток технологій і фотографічних в тому числі, тому я думаю, що поки що буде жити. Мабуть, ну, політикою. Я б не була політиком в такому сенсі, тому що я ніколи не прагнула бути першим обличчям, але я дуже хороший функціонер в загальній структурі, якщо ідеї якої мені близькі. Тому якби я вмію віддаватися справі, і це, в принципі, те, чому я вже присвятила, ну, якби, частину свого життя, і якби не фотографія, це те, чим би я займалась далі.
У мене немає якоїсь найбільшої, прямо от одної єдиної мрії. Я всі мрії, знаєте, як розкладаю в різні кошики, <laughs> якісь пов'язані з особистим, там родинне щастя, там, оце це все. От, якісь пов'язані з творчим, але я не оформлюю це там в кількості фотографій, чи там виставок, чи проєктів. От, я просто знаю, що мені хочеться, наприклад, розширитися і фотографувати автентику не тільки українську, а там інших європейських країн, чи може взагалі там десь далеко поїхати, там, наприклад, в Чилі знімати там, чи індіанців, ну от такі якісь. Тобто це якийсь творчий і особистісний ріст в позитивному сенсі. Ну, я б розрізнила це, що надихає це яка-небудь естетика, причому не завжди візуальна, інколи це музика, інколи це книги, якісь персонажі, там переживання, емоційна палітра їх може надихати до якихось образів. Мотивує мене, ну, як не дивно, це радість інших від моїх робіт. Тому що я знаю, що, наприклад, себе порадувати якоюсь зйомкою, я можу її відкласти. А коли я бачу, скільки задоволення отримують моделі і інші люди, які бачать ці роботи, цей зворотній зв'язок, це мотивує. Залишатись собою – одна з найважливіших речей в цьому житті, і яку потрібно постійно в собі підтримувати, тому що дуже часто люди цю здатність втрачають. Бути собою – це значить не зраджувати своїм переконанням і не підлаштовуватися під оточуючих. Навіть якщо хтось робить щось таке, що йде всупереч твоїм внутрішнім установкам, вміти казати «ні» і вміти йти проти натовпу. Сьогодні, коли їхала до вас, та, бо вже якби було так, ну, вже таке не дуже темна ділянка дороги була, а машини, які їхали назустріч, вони не вимикали дальнє освітлення, і це сліпить. Ну, і хоча я була в машині одна, але я так, знаєте, вже вголос там, да, зверталась. Ну, як спеція, можна і так сказати, але я, в принципі, я рідко використовую цю нецензурну лайку, і от за кермом це частіше за все, <laughs> що дуже смішить завжди всіх моїх знайомих, а особливо це вражає людей, які, наприклад, знають мене у звичайному житті, а потім потрапляють зі мною в одну автівку, коли я сідаю за кермо, і це так, знаєте, так раз, я перемкнулася, і це такий, як водій із «Брата 2», який постійно свариться і їде, <laughs> це я. Як казав цар Соломон, що і це пройде.
Все пройдет, и это тоже.
Це єдине, да. Просто оптимізм – це така річ наживна, що спершу якось можна там на хвилі юнацького максималізму думати, що от те, що зараз відбувається, це саме гірше. Але насправді Ми проживаємо не більш тяжке життя, ніж проживали попередні покоління, і не страшніше, ніж те, що спіткає наших нащадків. Тому тут треба просто розуміти, відчувати себе такою ланкою між минулим і майбутнім, і знати, що треба, ну, все якось пережити, от все якось там мине. Черкащина, Карпати і Львів. За межами Балкани, Лазурне узбережжя і Португалія. Проукраїнський правий рух 2000-х років. Це не якісь би такі речі, які б я озвучувала публічно. <laughs> Це було б самовихваляння, тобто це якісь речі, скоріше, не ті, якими пишаєшся, а ті, які ти можеш себе поважати. Це вміння відмовитися від якихось благ в ім'я вищої ідеї, вміння дружити і бути вірним, от, і вміння залишатись вірним собі. Ідеальний вихідний – це виспатись і ретушувати. Самий найкращий момент, коли ти після зйомки маєш достатньо часу, щоб відновити сили фізично. Наприклад, якщо в мене часто зйомки, коли я десь їжджу, я затиснута по часу, і я фізично завжди дуже виснажена після них. Коли ти маєш час, щоб відновитися, і потім без відриву там на якісь інші справи ти можеш сісти, передивитися відзнятий матеріал, відібрати, помилуватися і спокійно собі сісти, ретушувати його почати. Ну, мені дуже хочеться вірити, що ми ще якось потім повертаємося сюди. Хоча це йде всупереч християнським якби догмам, але мені б хотілося думати, що якийсь такий альтернативний варіант. Ну, направду, тут скоріше кожному по вірі його, і або вже зовсім з кінцями, або ще є шанс ще там разок повернутися. Вміння віддавати, вміння турбуватися і вірити в краще, тому що любов – це завжди надія. Ну, вже давно не працювала, але такий ретро тема така мене зачіпала в певний час. І ню, але ню таке теж таке пов'язане все ж таки з етнотематикою. Ну, гадаю, що так. Це, ну, спосіб самовираження, тому що фотографія, вона відображає не стільки внутрішній світ фотографа, стільки те, скільки він сам себе наповнює. Тобто це не те, яка ти людина от сама по собі, а те, чим ти наповнюєш себе. Тобто це всі прочитані книги, фільми, які ти передивився, музика, яку ти слухав, це твої друзі, вороги, коханці. Тобто от все, що ти маєш емоційно, це ти викидаєш потім фотографії. Дарувати.
Та ні, ну люди колективні, вони завжди тяжіють, навіть такі махрові інтроверти. От, вони тяжіють все ж таки до інших або до якоїсь взаємодії з іншими. Це, знаєте, це як яка дитина улюблена. Ну як може бути якась фотографія найкраща? Та ні, найкращої такої якоїсь однієї немає. Ну, їх може і там десь штук 15 набереться <laughs> найкращих. Гординя. Тому що це таке перше, коли людина вважає себе в глибині душі краще за інших, це розв'язує її руки творити всяке зло супроти інших людей. Ну, тобто той, хто, наприклад, якийсь аферист, який краде або обдурює, він вважає, що всі інші лохи, їх можна кинути. Це першочергово, що його на це штовхає, це гординя. Так само ті, хто брешуть, там, вбивають, прелюбодіють, це так само, тобто це від зверхності йде, тобто вседозволеність інших гріхів, вона йде з гордині. Тому це перший головний гріх. Множити контент український, причому в усьому, в книговиданні, в музиці, в фотографії, <laughs> в кіно, в кінематографі особливо, який в нас дуже кульгає. От, множити українське, витрачати на це гроші, підтягувати талановитих людей і піднімати планку якості. Друг – це людина, яка вміє пробачати тобі твої слабкості, знаючи про них, і радіти за твоїм успіхом, тому що інколи люди допомагають в біді просто зі співчуття, а от радіють твоїм успіхам лише справжні друзі. А вона в нас не виведена як така, тому тут якби визначення, ну, таке не дам. Національна українська ідея – це панування українського порядку в незалежній українській державі. Велику частину на благодійність. Чомусь нещодавно думала про це. <laughs> Велику частину на благодійність і зробила б власну таку українську фотостудію, а інше розтринькала б на фотосесії. Якщо хочуть, то вони вже фотографують. Ну, фотографом не можна захотіти стати. Тобто ти або в душі візуал і так сприймаєш світ через картинки, або ні. Тобто, ну, їм не можна стати. Які три поради? Це дивитись на гарне, тобто живопис, картини, там, фотографії інших, кіно, от, просто спостерігати за красивим. От, потім розвиватися технічно, вивчати технічну сторону. І третє – це практика. Ну, українці взагалі об'єднуються дуже стихійно, і коли їх вже щось так прямо от сильно вкурвить. А це зазвичай якийсь привід, коли треба об'єднатися проти чогось. О, це залежить від особистості фотографа. Ну, хтось фотографує там десь в ящик, знімає, навіть особливо і не публікує. От, а хтось там спеціально. Для мене визнання, Ну, буде лицемірно сказати, що воно зовсім не важливе, але, звичайно, приємно, коли твої роботи подобаються, приємно зворотній зв'язок, подяки, оце все. Але це перероджується в таке почуття співзвучності думок і емоцій з твоїми глядачами, коли ти насолоджуєшся чимось гарним сам і знаєш, що так само задоволення від цього отримують інші люди. От в цьому саме такий кайф публікації робіт. А наскільки воно важливо, ну, не знаю, мабуть, я могла б залишитися і без цього. Для мене було б страшніше, наприклад, якби я не могла б фотографувати, ніж якби я залишилась без визнання. Не знаю, мені завжди щось хочеться. <laughs> Я розумію, про що ви говорите, як це подолати. Мотивувати себе. Це один з симптомів депресії, коли в людини немає бажань. Це вже треба комплексно думати, чому тобі нічого не хочеться. Зазвичай, ну, людям і в старості щось хочеться, там, сапати город, там, якісь там, розводити якихось курей з хохолками смішних, ну, тобто, там, з онуками десь гуляти. Ну, тобто, в принципі, людям до останнього подиху часто щось хочеться. А якщо людям молодим нічого не хочеться, тоді це вже проблема. Абсолютно суб'єктивно. Ну, я думаю, що міський голова. Якесь таке узагальнене обезличене журналістське лобі. От.
Перша така відповідь.
От. І це добре, тому що постійно, за моїм спостереженням, це журналістське лобі. Я б не вирізняла б когось одного, тому що вони так всі розрізнені, але сплочуються в такий єдиний кулак. От, з ними постійно вступають у взаємодію от всі. І третє, я думаю, що це який-небудь має бути представник криміналітету, тому що Черкаси, на жаль, вони в поганому сенсі досі таке тут іде відлуння 90-х. Ну, це таке вже внутрішнє напрацювання. Мабуть, що досвід пережитого з часом дає розуміння того, що варте хвилювання, що ні. Те, що можна довгий час балансувати між тим, що ти любиш, і тим, що треба робити в житті. Доброта, порядність і виваженість. Репортаж – це пекло. Тому я завжди просто пригинаю коліна перед репортажниками. Як на мене, це найскладніший жанр, тому що вміти швидко зорієнтуватися, вихопити хороше фото, зробити гарний кадр в якихось умовах стресових, а інколи і небезпечних. Це не просто талант, це якась така майстерність найвищого рівня.
Порядність. Тому що людина може мати різні ідейні політичні погляди, якісь там вподобання, але якщо вона порядна, то у якихось визначних моментах або ситуаціях вона буде себе вести от згідно того, як, ну, грубо кажучи, утровано стати на сторону добра. Телепортація, переноситися в якесь інше місце. Ну, тому що люди бояться болю, бояться осуду і бояться бути неприйнятими. Це, мабуть, страх і невпевненість в собі. Це насправді глибинна потреба схвалення. Тобто людина сама не сприймає себе самодостатньо, от таку, як вона є, і не готова себе являти світу, незалежно від того, сприйме він її чи ні. Вона себе готова являти тільки, якщо вона отримає зворотнє схвалення. Вона просто відкривається, тому що вона не турбується про те, чи її схвалять чи ні. Вона просто, для неї важливіше те, що вона сама схвалює себе. А далі вже являє себе іншим, і ви або хочете, сприймаєте, а ні, то ні. Ну, зараз, не беручи до уваги, як я билась в дитинстві.
Що-що?
Я дуже багато билась в дитинстві.
З дівчатками?
З хлопчиками. От, я була якась така дуже агресивна дитина. Ну, не в поганому сенсі, я була там за правду, за все хороше, проти всього поганого. І просто брала якусь там різочку чи камінця і, значить, там, да, і, значить, нападала на всіх.
І глаз.
<laughs> Або обороняла слабших. От, що теж важливо. Але якісь такі хороші спогади, ну, це, мабуть, пов'язані з дитинством, селом, дідусі, бабусі, от якась така близькість до природи, традиції, от ці спогади. Це має бути антропологічно правильна модель, яка буде відповідати, обличчя якої буде відповідати духу часу. Це буде не осучаснена краса, а така, яку я називаю вічна. Людина, обличчя якої можна було б гарним назвати 200-100 років тому назад, сьогодні і через 100 років вона теж буде гарна. От. Антропологічна відповідність цієї людини до регіону, як стрій якої вона вдіта. Тобто, щоб не було дисонансу.
Образа.
Тому що, наприклад, стрій Наддніпрянщини, він добре виглядає на типажах, які проживають тут. Стрій Гуцульщини на типажах, які проживають там. І оцього дисонансу його бути не повинно. І такий третій елемент – це, знову ж таки, про гармонію позування і міміки людини в цьому одязі, тобто, щоб вона також не була осучаснена. Тобто поза, яку приймає людина, вираз її обличчя, вони також мають відповідати минулим рокам. Ну, як у Ліни Костенко, я українець, от і вся моя біографія. Та навіть не знаю, так не думала. Ну, і, в принципі, мені здається, в європейських країнах будь-які я би прижилась. Ну, якісь зйомки, якийсь відпочинок, ну, от такі звичайні людські радості. О, я б не взяла б на себе таку відповідальність. Я б їм показала фотографії, ну що я буду щось казати, я б показувала.